Доброго раночку всім, дорогі друзі. У нас вівторок. Зранку відправочка ось такого тракторця. Це у нас Булат TY 244. Оновлена моделька. Такий гарний дуже колір. 2 роки гарантії. Рівна підлога, бокова куліса. Примусова гідравліка з чотирма гідровиходами. Великі шини 11,2 на 24 з противагами. Також передні 6,5 на 16. Ось такий гарний тракторець буде їхати на Міжгірський район. Гарантія і документи надається. Тому кого цікавить, є ще в нас в наявності. Ось така є моделька і є з реверсом. І ціна даного тракторця 5800 доларів.